Минув тиждень після того, як канадський підліток, 15-річна Аманда Тодд, наклала на себе руки через знущання педофіла. За кілька тижнів до того, як звести рахунки з життям, Аманда опублікувала відео на YouTube із розповіддю про наругу, з якою вона більше не могла жити. Чоловіка, що довів дитину до самогубства, брудними погрозами начебто ідентифікувала група «Анонімус».
71 Sweden, all of which on the Internet.
Він нібито живе в районі Ванкувера.
Additionally, his associated websites and social media accounts were hijacked and
Одна добра річ може вийти з цієї справи.
The one good thing that is going to come out of this is her mom has said, share the video.
Поширити це відео, щоб діти знали, що значить бути жертвою.
Let kids see what it's like to be victimized.
За життя дівчинка, за її словами, почувалася себе самотньо. Смерть принесла їй світову популярність. Тепер педагоги побоюються негативного ефекту від цієї історії. Якщо це відео використати неправильно, то діти подумають, що можна стати популярним через смерть.
If it's done badly, it could be the thing that tells kids here's how you get popular in death, if not in life.
Але й можна зробити добру справу, як сподівається мати, бо ці матеріали можуть допомогти іншим краще зрозуміти такі ситуації.
If it's done well, as it sounds like the mom might hope, it could be a deeper understanding of the impact of bullying on others.
Неназваний досі чоловік довів дівчинку до самогубства, коли кілька років тому поширив її фото з оголеними грудьми онлайн. Зрештою, ці знимки побачили сім'я та друзі дівчинки. З тих пір Аманда не припиняла страждати.